Це історія успіху за тиждень.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Це історія, як до виконання акапело додати біт, і ваша парова машина лунатиме з кожної праски.
А за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
Це історія, як пісня про тепловий поршневий двигун зовнішнього згоряння підкорила мільйони.
Це є ваша парова машина? А ви знаєте, що таке парова машина? Ви гуглили, до цього знали.
Е, ну, я не задумувалась, коли співаю, але уявляла собі такий поїзд, та, чорний великий.
Ярина Квасній переспівала народну пісню, яке знає не одне покоління українців, та саме її виконання припало до душі мільйонам. А почалось все зі звичайного вечора з друзями на шулявці, який потрапив у кадр.
Що я там п'яна, пишуть, я там твереза на тому відео, якщо комусь цікаво.
Натхненна після творчого вечора Ярина заспівала друзям. Робила вона це завжди, але ніколи не професійно.
Виконала я її вперше тоді на відео.
Вперше в житті це було?
Ну так, ну до того я собі просто її наспівувала під ніс, а там теж наспівала під ніс, але чуть гучніше. По двору, дай впустила срібні ключі, ах то ж ті срібні ключики. Добрий день.
Її спів зробив її популярною. А ще діджей Артем Бучук, який і створив ремікс за капело. Тепер вона знаменитість, якою пишаються рідні.
Я їй сказала, я буду в телевізорі, ба, я зроблю отак, оце для вас буде. Але я забула, боже.
Ярина має армію фанатів лише у TikTok, лише на її сторінці відео набрало майже двадцять мільйонів переглядів.
А можна з вами сфотографувати?
Так, так, звичайно.
А це так скрізь зараз на вулиці?
Ні-ні, я одягаю шапку і вже все добре.
З шапкою чи без, але її популярність стрімко зростає. Під пісню у виконанні Ярини уже зняли сотні роликів.
Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
Дівчині пропонували заспівати у рекламі, зробити дуети та виконати продовження пісні. Що ж там далі з тією паровою машиною?
Виконавець Калуш запропонував мені те, що пропонували і інші люди, і я відповіла так само, як і іншим людям, про повну версію саме парової машини. Це для мене не має сенсу, тому що повна версія вже існує у виконанні Dakh Daughters. Ось там немає нічого мого авторського.
Вона мріяла стати виконавицею, але не знала, з чого почати.
Це ось те відео, воно ситуативне, воно таке е, щире, натуральне, не сценарне, тому воно і сподобалось.
А тепер, каже Ярина, вона точно знає, яким має бути старт.
Тобто ти щось робиш і потім цим ділишся, а не робиш щось, аби набрати якусь кількість переглядів чи запустити, не дай Боже, тренд.
Ярина опублікувала нову пісню акапелу. Будуть ще колискові та знову народні. Та поки у соцмережах не стихає саме парова машина, аж надто припало до душі добре забути старе у новому виконанні.
Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля.
Юліана Дідкун, Олександр Олійник, телеканал Київ.